В межах проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» в чотирьох громадах – Олександрійській, Приютівській, Знам'янській та у місті Кременчук – проходили тренінги, воркшопи з комунікації, написання резюме, мотиваційного листа, арт та ароматерапія. Серед учасниць відібрали кращих для участі у триденному тренінгу «Бізнес-модель для власної справи».
В нашому проєкті було закладено триденний навчальний тренінг, виїзний, для шістнадцяти жінок. Було подано тридцять п'ять заявок з чотирьох громад. Ми відібрали шістнадцять найбільш життєздатних і найбільш підходящих для теперішніх умов. Вони поїхали всі в Світловодськ, там їм допомагали, їх там вчили писати бізнес-плани. Три дні в них було дуже інтенсивне навчання. І е, умовою було, що кожна повинна протягом семи днів після завершення тренінгу здати готовий бізнес-план. Тому що якби всі вже їхали з ідеями, у когось вже був бізнес, у когось була бізнес-ідея, але вони її ще не втілювали. Хтось е, почав працювати, але е, ще якби роздумував, як краще втілити свої ідеї. І вже на тренінгу кожна зрозуміла свої плюси-мінуси, змогла написати бізнес-план.
Олександрійка Софія Римар, яка прагнула розвивати свої напрацювання у виробництві натуральних смаколиків, взяла участь у тренінгу і досі під позитивним враженням, здобула багато знань та збагатилася емоційно.
Навчання було дуже цікаве, дуже різноманітне. Організатори продумали до кожної дрібниці. Дуже цікаві були тренери у нас, цікаві дівчата з різними ідеями, різні по віку, дуже відкриті. Це навчання я ще досі під таким враженням. Дуже рада, що у нас в Олександрії є можливість навчатись. Я як багатодітна матуся, і для мене це такий ковток, дуже цікавий, і дуже рада, що можу можливість навчатись.
Протягом десяти днів після завершення тренінгу шістнадцять учасниць працювали, перетворюючи ідеї розвитку власної справи у чіткий бізнес-план. Наразі вже визначені переможці. У кожній громаді обрали один проєкт. В Олександрії переможниця Софія Римар із бізнес-ідеєю «Майстерня натуральних смаколиків. Літо цілий рік». У інших громадах перемогли такі бізнес-ідеї.
В Приютівці це переможницею стала дівчина, яка займається ремонтом одягу, пошиттям одягу і планує виготовляти шопери, сумочки, ну тобто спрямовувати також, окрім пошиття і ремонту одягу, на виготовлення такої більш як сувенірної продукції. В Знам'янці обрана переможецею учасниця проєкту, яка має бізнес-ідею, це апаратне лікування, апаратний масаж. І в Кременчуці це буде діджитал-агенція і ес ем ем-школа онлайн.
Обрані бізнес-моделі отримають необхідне для старту чи масштабування бізнесу обладнання від громадської організації «Олександрійський гендерний інформаційний центр» в рамках проєкту «Жіноче лідерство».
Кожна дівчина в своєму бізнес-плані прописувала необхідне фінансування від донорів. Це обладнання, і відповідно до бізнес-плану кожної із учасниць ми їм надамо, ми, вони знаходять це обладнання, дають нам рахунки, ми їх оплачуємо. Тобто ми передаємо їм лише обладнання, і це обладнання передається на ФОП. Тобто умовою є те, що учасниці, які ще не зареєстровані як ФОПи, вони відкривають ФОП, і ми їм передаємо обладнання саме як для діяльності фізичної особи-підприємця.
Софія Римар радіє, що зможе перейти на новий рівень у виготовленні натуральних смаколиків, адже отримає в рамках проєкту необхідне обладнання.
За допомогою цього обладнання я зможу збільшити своє виробництво. Обладнання, яке мені необхідне, це професійний сушильний шкаф, стіл мийка з нержавіючої сталі та електроплита.
Команда ОГІЦ продовжує працювати та докладає зусиль, щоб надати жінкам необхідні знання, корисні ресурси, інструменти та фахову підтримку для реалізації ідей.